Добрий день! Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. І сьогодні тема нашого заняття звучить так. Як не стати людиною, яка не подобається оточуючим? Не будемо зволікати, починаємо. Приємного перегляду!
Отже, ось шість видів поведінки, які можуть викликати у людей неприязнь до вас. Перший. Ви ділитеся занадто великою кількістю фотографій в соціальних мережах. Ви коли-небудь відчували роздратування від того, що одна людина заповнює всю вашу стрічку в Інстаграм? Хоча обмін фотографіями може бути корисний при побудові міжособистісних відносин, дослідження показали, що обмін занадто великою кількістю фотографій може мати протилежний ефект. Згідно з дослідженням, проведеним Девідом Хоттоном, ваші реальні відносини можуть бути ускладнені, тому що люди не будуть ставитися до вас добре, якщо ви будете постійно публікувати фотографії себе. Крім того, друзям може не сподобатися, якщо ви будете публікувати занадто багато сімейних фотографій, і навпаки. Щоб не заважати вашим міжособистісним відносинам, думайте про те, як фотографії, які ви публікуєте, сприймаються всіма, і пам'ятайте про це при створенні ваших постів. Другий. Скромні хвастощі. Уявіть собі це. Ваша подруга скаржиться вам на те, як вона загрузла у своїй нещодавно обраній ролі президента студентської ради. Вона каже, що її життя наповнилося стресом. Насправді вона схудла на п'ять кілограмів і навіть може влізти у свої старі джинси з дев'ятого класу. Як слухач, ви перекладаєте серію скарг вашої подруги та бачите реальний сенс за хвастощами. Вона пишається своєю новою роллю і знає, що має кращий вигляд, ніж будь-коли. Це мистецтво скромних хвастощів, і воно непривабливе. Згідно з робочим документом Гарвардської школи бізнесу, вони вирішили провести співбесіду для цього дослідження. Незалежних дослідників попросили визначити, кого вони швидше за все візьмуть на роботу. Результати показали, що три чверті учасників намагалися пустити пил в очі, а незалежні асистенти-дослідники швидше за все найняли б людей, які були чесними та відкритими. Оскільки подібна поведінка – це відраза для більшості людей, бажано уникати цього, наскільки це можливо. Третій. Ви не посміхаєтеся. Ви з тих, хто зазвичай не посміхається на вечірках або сімейних зустрічах. Якщо це так, то до вас, можливо, не дуже часто звертаються. Дослідження, проведене університетом Вайомінгу, показало, що посмішка дуже впливає на те, наскільки ви симпатичні, навіть більше, ніж відкрита позиція тіла.
Основна причина полягає в тому, що коли інші люди бачать вашу посмішку, це змушує їх відчувати себе добре, природно притягуючи їх до вас. Намагайтеся посміхатися, коли можете і коли вам цього хочеться. Це зробить вас набагато більш привабливими, особливо коли ви вперше зустрічаєтеся з кимось. Четвертий. Постійна критика вибору людей. Ви ненавидите, коли люди ставлять під сумнів ваші рішення тільки тому, що ви зробили це не так, як хотіли вони. Дослідження, опубліковане журналом психології, підтвердило, що вам не сподобається, коли хтось критикує ваші власні рішення, і це робить вас більш схильним до їх неприязні. Ви природно порівнюєте себе з іншими та вирішуєте будувати відносини, ґрунтуючись на подібності та відмінностях, які ви бачите в них в порівнянні з собою. Це зіставлення посилюється, порівнюючи етику та мораль, оскільки вони є суттєвою частиною вашої особистості. Тому, якщо ви постійно критикуєте, засуджуєте або закриваєте очі на вибір людей, є ймовірність, що ви їм не сподобаєтеся просто через розбіжності, що існують на фундаментальному рівні. Якщо вони відкриті, щоб поговорити з вами про свій вибір, було б розумно ставити питання, щоб зрозуміти, звідки приходить їхня точка зору, замість того, щоб заштовхувати вашу думку їм в горло. П'ятий. Приховування або підроблення емоцій. У вас є проблеми з вираженням того, що ви дійсно відчуваєте до інших? Чи погоджуєтеся ви з чимось, з чим не згодні, просто щоб уникнути конфлікту? Якщо це так, то така поведінка може викликати в інших неприязнь до вас. Це тому, що люди можуть визначити, коли ви говорите неправду. Згідно з дослідженням, проведеним Орегонським університетом, люди, які придушували свої емоції, сприймалися як менш приємні та більш невпевнені у відносинах. Як людина, ви хочете знайти людей, які, ймовірно, відповідатимуть вам взаємністю. Тому, коли ми виявляємо, що хтось приховує свої емоції, ми можемо інтерпретувати це як незацікавленість. І шостий. Написання офіційного листа зі смайликами. Ви коли-небудь думали про додавання усміхненого смайлика до робочого листа, який ви збираєтеся надіслати своєму босу? Можливо, ви захочете переосмислити це. Дослідження показали, що хоч посмішка при особистій зустрічі зробить вас більш симпатичним, додавання усміхнених смайликів може спрацювати проти вас, особливо при офіційних обставинах. Щоб підтвердити це, у статті дві тисячі сімнадцятого року дослідники з Ізраїлю та Нідерландів виявили, що додавання смайликів до електронних листів робить вас менш компетентними. Створення у людей враження, що ви некомпетентні, швидше за все призведе до їх неприязні до вас, оскільки людина схильна тягнутися до людей, на яких вона може покластися. Щоб уникнути цього, намагайтеся підтримувати чіткий поділ між тим, як ви пишете свої офіційні листи та ваші повсякденні листи, маючи на увазі, що додавання усміхнених смайликів не матиме ніякого реального впливу на те, як вас розцінить одержувач.
Всім дякую за перегляд. До зустрічі на наступному тижні.